Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.
Анна Казаліс. Великі лісові свята. З великої книжки про пори року. Переклад Олени Ларікової. Читає Василь Чорношкур. Подорож була довгою та виснажливою. Однак нарешті пан та пані Сонечка дісталися до селища. Щовесни вони перетинають майже весь ліс, щоб відвідати родичів. Скільки труднощів та небезпечних пригод може чекати на маленьких сонечок у великому лісі. Сподіваюся, що ми прийшли вчасно на велике свято. Агов, друзі! Ми вже тут! Загукали сонечка, побачивши на обрії перші будиночки. Сонечка готуються святкувати довгоочікуваний прихід весни, їхньої улюбленої пори року. У селищі хтось грає, хтось відпочиває, є ті, хто висаджує та поливає квіти, хтось закінчує останні приготування до великого свята, що відбудеться сьогодні ввечері. Хтось приймає першу ванну в теплій ставковій водичці. Селище Сонечок – найменше селище в усьому великому лісі. Однак від цього воно не стає менш дивовижним. А в цей самий час на іншому куті великого лісу лунає траля-ля, траля-ля, до ре-мі, фа-соля сі. Це поважне журі обирає співаків для великого весняного концерту. Ось, наприклад, ця синичка з прекрасним блакитним пір'ям має неперевершений голос. Інші маленькі пташки вже вишикувалися та чекають на свою чергу. Кожен буде виконувати улюблену пісеньку.
Тихіше, просить пан Мишка. Нічого не чутно, я хочу послухати. Він один із членів журі, однак не відмовився б і сам співати в хорі. Нарешті настав великий день. Повний місяць сяє високо в небі, зірочки виблискують і мерехтять. Увесь великий ліс насолоджується концертом. Чірп, чірп, ф'ють, трррр, фрррр, ту, ту-ту. Кар, кар. Ворона дуже пишається тим, що її взяли до пташиного хору, тож вона докладає зусиль, щоб її голос було чути не гірше від інших. Тихіше, не треба так гучно, гукає диригент, розмахуючи паличкою. Після виступу всі задоволено аплодують. Оце так справжня музика. Оце так дивовижний концерт. Нема серед глядачів тільки бобрів. Вони люблять музику та спів. Але бобри важко працювали всю весну. Вони попідгризали силу-силенну березових стовбурів і зараз несуть свої запаси до річки. Може, вони хочуть побудувати нову хатинку? Або змінити річище? Ні. Насправді вони планують здивувати своїх друзів та збудувати для них по-справжньому літній сюрприз. Хрусть! Десь упав ще один стовбур. Зубчик, наймолодший з бобрів, вже майже завершив свою роботу. Цього вистачить, каже йому старший брат. А тепер рушаймо разом до річки, нам потрібно поспішати. Але ж який сюрприз підготували бобри для друзів?
Оце так! Та це ж справжній басейн. Дивовижно! Маленькі друзі зі всього великого лісу в захваті від цього подарунка. Борсук змайстрував собі човен і тепер насолоджується плаванням. Доки бабак та ондатра вигадали нову гру та захоплено грають у неї. Як це весело! А бобри за рятувальників. На воді слід поводитися дуже обережно, бо не всі вміють плавати так добре, як жабки. Хтось плаває, хтось засмагає, хтось ласує морозивом, а хтось пірнає з понтона. Яке гарне літо попереду! Це була казка Анни Казаліс «Великі лісові свята» з великої книжки про пори року. Переклад Олени Ларікової. Читав Василь Чорношкур.
Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.